У мене є дві зірки. Оце стояла чотириста двадцять восьма. По чистій випадковості хтось поставив, коли я купив в тринадцятому році ка те ем, сюди поставили колесо від Ямахи. Оце зірка від Ямахи дев'яносто першого року. чотириста двадцять восьма цеп. І я щас оце колесо переставлю туди, бо там ч-, на двигуну чотириста двадцять восьма зв'язочка. Зірка. Це колесо переставлю туди, подивлюсь, чи воно підійде, а те колесо переставлю сюди. Е, візуально по розмірах, бо я не можу штангелем достати. Ось у мене є нулячка, КТМовська зірка на сорок дев'ять зубов. Я її колись купив, але вона ж на ка те ем не підходить, тому що оказалось, що в мене ямаховське колесо. І вона в мене лежала з тринадцятого року. І візуально оця зірка підходить сюди, на це колесо. Це взагалі, ну, хоча тут стоїть теж п'ятсот двадцята цеп, ну, мені просто не, не, не буду паритися, коротше, нічого. Це якби, якоби запасна. Ну, така штука. Коротше, я щас, якщо воно все підійде, будуть такі плюси, буде жирняча тема буде. Коротше, в мене задача, щоб оце колесо стало туди. Ща я буду мудрити. А якщо не підійде нічого, тоді прийдеться купляти листок восьмерки. Ой, восьмерки, алюміній Д шістнадцять Т. Вирізати на чепушки зірку і тулить сюди, бо чотириста двадцять восьму зірку під це посадочне місто я не можу знайти. А переробити цей вал, це буде набагато більше затрата, бо робити якусь переходну втулку під п'ятсот двадцяту зві-, зі-, зірку. Ну, це, в общем, тут більш проблемніше, чим ото зробити, купити листка та вирізати на ЧПУ цей кусок. Так.